Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Як наша дівчинка.
Вона готова.
Ти станеш першою людиною, яка перейде з людського тіла в синтетичне.
Тому що я особлива?
Саме так. Ти дуже, дуже особлива.
У нас корабель впав.
Мені потрібно все, що є на цьому кораблі.
Ми впораємося. Ми швидкі, ми сильні, ми не ламаємося. Ми наче в зоопарку, тільки звірі втекли.
Цей корабель зібрав п'ять різних форм життя із самих темних куточків Всесвіту. Монстрів. Від Ноа Гоулі та виконавчого продюсера Сера Діда.
Invasive species.
Інвазивні види. Хижаки.
Predatory.
Якщо ми їх не ізолюємо, буде запізно. Чужий Земля. З дванадцятого серпня.